Їдемо у магазик. Я вже ногами єлі габаю. До того втомилась сьогодні за день, що і спина пеком пече. Це річі не можемо ловити, тікає. Треба ж закрити, щоб не вискочив. Ня, іди сюди, вредний. Були. <laughs> Приїхали. Маркіз сидить на балконі, очікує нас. Вже у нас тут кокон на місці, на зиму вже пристроїли. От. Я ще не сиділа в ньому, Ваню. Нормально, не хилітається?
Та нормально.
Ой. О, клас. Оце поклали б цю подушку, жаліємо, сидимо на щаблях, бо поклади зараз усі коти тут сидітимуть. І буде
Вони без щаблів сидять.
<laughs> Так, хоч шерсті можна чіпляється, витрушується в дірки.
Ну, да.
А то ж буде сама шерсть. Така баночка зелених, чорних, заєних. Ще десь. В такій у пакетиках ще. Щось там, щось ще й напхати всередину. Чи морква, чи щось таке. Щось запхане. А, то не всередину, то так, перчик там є, да. Чи й всередину щось. А, є всередину щось понапихали. Коротше, я їх не їм, не зсередини, не без середини. Ну і, мої дорогенькі, будемо відпочивати, бо втомилась. Я сьогодні втомилася. Ну і нічого страшного, зараз ляжу, в душ схожу, ляжу і лапи догори. Все. <laughs> Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі, бережіть себе.
Без ти.
Конечно, конечно. Я як побула трошки сама, у мене то двірника, то клінінг, то ще щось, а електроенергія, щоб його топити. Ну, то правильно ви й зробите. А далі буде видно. Нема будинку, нема проблем. Все дуже міняється, все дуже міняється. Ви ж дивіться, як змінюються закони. Чули вчора Геращук, чи як Геращенко, Геращук, та Геращук чи Ірина, що була, при кому вона була, та й при Ющенку була. Сказала, що українців жде дуже складна доля. Не переживайте, і хорошо. Тут дуже гарно, коли люди не переживають, спокійно собі живуть. А ми такі дураки, що за все переживаємо. Переживательні ми дуже. Ой, дякую, Лариса. Хазяйка скрізь хазяйка, ага. А я і клінінг, і двірник. Ну, якщо у вас невеликий будинок, є здоров'я, чому ні? А ми вдома, нам нема куди їхати, онучат шкода. Ну, шкода, це незрозуміло, в якій війні онучата, так шкода навпаки, треба їхати. Оце я вам скажу за родичів поховані, оце ще зараз ви точно я. Оце ми з вами однакові, родичі поховані. Пояснюю мені, пояснює людина, яка дійсно в цьому шарить, як кажуть. Там прах, душа на небі. Ну, поховані родичі, ну життя пройшло, а не буде вас, хто буде далі? Будуть же такі часи, що не буде вас. Скільки таких кладбищ заброшених, що вже нема рідних, які не доглядають за могилками. До цього треба відноситись рівно, сказала Леночка, яка сам кожного року їде на поминальну, але я буду старатися. Я взагалі хочу, щоб на місці, там, де буде мій прах, посадили красиве дерево магнолії. Тут так прийнято, тут так можна.
І в мене поховані родичі, рідні мої, могилок багато, теж ж так. Ну що ж ти зробиш? Життя колись у кожного з нас закінчується. Треба жити кожною хвилиночкою, кожною секундочкою. Я вже казала, можна так вечерю приготувати і вже не повечерять. Різні ситуації бувають. В моєму житті недавно трапилась така ситуація, мене як хтось молотком ззаді по потилиці стукнув і привів мене до тями. Тому живіть для своєї родини, для своїх рідних. Все остальне приходяще і уходяще. Повірте, друзі зараз дуже мало таких, що практично немає. Що вони настоящі друзі, а всі так. Тому шкодуйте живих, а не тих, хто похоронені. Живіть там, де ви потрібні, там, де ваша родина. Бо невідомо, ви ж бачите, і там уже і Мукачево, як воно і що воно. Є можливість, живіть, насолоджуйтесь кожним днем. Дихайте свіже повітря Німеччини, там теж є своя краса. Ну так уже сталося, ну що ж ти зробиш? Я поки нанімаю людину, дивиться за чоловіковою могилою. Там, де мої бабуся, дідусь, сестричка і батько, там прошу жінку. Ну, там я поробила нові пам'ятники, поки в нормальному стані. Ну, але я прошу, плачу, там вона підміта щось раз на рік прибирає. Тому відпускайте 7 годин. Я думаю, чи їстимуть мої ще собаки, чи вже не їстимуть сьогодні. Бо, Вінтер, ти поїв? Їдуни ви мої малі, та і все. По-другому не скажеш. Як гарно, як собачки їдять корм. Хай. Скільки ти завтра плануєш? Може, з вечора кашу їм зварити чи ні?
Що ж ти зварила? А яку ти хочеш?
Ну, гречку за тим усім.
Ну, зварю.
Та якщо дуже будуть просити, то утром трошки є, якщо вони не доїдять. Вони ще ж можуть до вечора її доїсти.
Які у вас гарні. Давайте проходимо. Як ваші собачки, які у вас гарні сережки, золото, які у вас гарні собачки. Дякую. Так ми ж про все, про життя. Про життя, життя ж не може бути. Я ж на прямому ефірі.
А,
Життя ж не може складатися тільки з хорошого. Треба ж приймати і погане.
може, щось прекрасно.
Ну да, он Яна каже, може, ще з прекрасного. Моя.
Хороше или прекрасно.
Може, із прекрасного, може, із поганого, може, з разного. Так що ставимо зараз м'ясо.
Ну, давай сейчас.
Може, саме м'ясо, а тоді кашу утром кинемо, чи що, чи утром все, воно швидко гречка звариться.
Да.
Ну, став тоді в холодильник.
Така кипишна.
Та я, щоб ото утром вони довго не ждали мене і не гавкали, понімаєш? Якщо трошки погавкають, не помруть. Бо те, що трошки є, там трошки є, вони його до вечора доїдять. Я уверена. Показую рецепт, люди просять.
Так ще рано.
Ха, ми спать ляжемо.
Только 7 часов.
А скільки ти будеш готувати?
Запись пока.
Ми в записі вам рецепт покажемо. Підсіли на чай з шипшиною.
Шиповник. Шиповника.
Шипшина українська, Яна.
Бери сурі.
Бери сурі. Сьогодні каву пила всього одну.
Ти теж хочеш, а що ти? Нема більше?
Кого? Так він же ж поїв тільки що.
А він ще хоче.
Ну давай. Є там ще трошки в холодильнику. От уже за що й кажу.
За що?
Що з вечора тоді треба рано.
А де я не бачу?
Та в відеречку, Ян. Чекай. Бери. Вон відро, бачиш? Там м'ясо в одному, а в одному каша.
Щас він.
Та не грій, воно ж тільки поставлене.
Да?
Тільки-тільки. Воно ж стояло на тому, я не прибирала.
Воно холодне.
Холодне, ну.
Конечно.
Аби він його так їв, як зараз пищати, вони ж поїли. Ну, насипай, може, їсти. Моя бонечка, мене лапкою трогає, я тебе ціла, да? Моя красуня.
У вас 7 годин, а у нас 9 вечора, вже ніч. Да, у нас 7 годин. Темніє, вже ж серпень, темніє, темніє. Він доїдав он і все.
Йому мало.
А в скільки ти встанеш?
М?
Скільки ти завтра встанеш?
Ну, скільки надо, скільки й стане.
Ну, та каструлька, треба буде зварити гра.
Хорошо, не
Я не факт, що встану рано. У мене останній раз якийсь, останнє время якесь той.
я перерізати тебе. Підеш ти, я не піду.
Я не піду, я погано себе почуваю.
Добре.
Яка я чорна.
Скільки ви будете? Добре. Скільки там грошей? 90, хорошо. Добре.
Ну, то він і казав, Серега ж, останеться, останеться там.
Угу.
Не прибирай його. Постав там де-небудь. Бо це не факт.
90.
А через скільки будуть?
Через 20 хвилин. Ну, це означає через 50.
Закрий мікроволновку. Та й оту ж прибери кришку. Боже, яка недобра полуниця. Ти казала, ця буде сама добра.
Ну, із всіх, не тих, що там були,
Як Бонічка, щас вам поверну Бонічку.
ну то
Та чого ти така скасувати? Люди ж переживають за Бонічкою. Бонічка біля Леночки, да? Лена міняє кожного дня постіль, дає ліки. Моя хороша. Да, моя девочка любима. Ото таке. Ото таке, к чому сказано, ото таке. Ася, ти наїлася? Вона не ходить, ходить. Ви що? Даже такого не думайте. Ходить. Помаленьку. Бігать не бігає, а ходить, ходить. В неї артрит задніх лап.
Яких я та забедрені сустави.
Тазобедрені сустави. Моя киця, моя сама любима. Да.
Було задніх лап.
Як це мило. Дякую. Це саме найкраще, самі найкращі люди — це собаки.
Люди. Це надо записувати.
Так вони наскільки очоловічені, я на менш транди.
Все, що ти кажеш.
Вони розумні, вони ніколи не предадуть, вони тебе люблять всяку,
Все.
яка б ти не була.
То моя дочка готує вечерю. А це браття наші менші. Шорті покупана, ті.
Папа, пожалуйста.
А це моя дочь. Иногда вона сама горить желанням вийти в прямий ефір, а зараз вона не хоче.
Ну не сейчас. Не хочу.
Вона готує камамбер, грінки, помідор. Коротше, буде дуже смачно. Все, дівчата. Дивіться на мене. <laughs> Дякую. Собачки в нас дійсно гарні. Гарнющі просто. Шицу, вони ж такі, знаєте. <laughs> Васька єлі підплигнув. Ладно, я заведу будильник, устану завтра раніше.
Чого?
Кашу зварю. Мені так стидно, ти на роботу рано ще й кашу вариш.
Я сам. Стидно? Ну нічого, колись ти мені варив.
Варила, звісно. Колись я йшла рано на роботу, а ти спала, а я собачкам ставила м'ясо.
Ну, я тобі заміть нічого не кажу, а ти мені зараз пред'являєш.
Ну, то що мені стидно.
<laughs> Це ж твої проблеми, що тобі стидно, ну не мої. Мені, наприклад, не стидно.
Ірочка, привіт. А мені стидно.
Да?
Да. Думаю, рано. Аська, дай мені моє зарядне, пожалуйста. Зараз покажу, що вона робить. Її не буду.
Якого числа це камамбер, як я говорю?
Чого ж ти не подивилась?
Якийсь він подозрительний.
Та чого він такий і є?
Ні.
Дат. Ні, Ян, він хороший.
Хорош.
Да.
Ну, не хорош.
Чесничок же туди, да?
Да.
Олейку.
Прованські трави.
Прованські трави. Щас я переверну камеру, <laughs> то я тебе показую.
<laughs> Да? Це зря.
Вінтер, ти наївся? Наконец-то. Ой, мій любименький мальчик. Я надіюсь, що вже все на сьогодні, Венечка. Оставте трошки на завтра.
Лена хоче спати утром. Вона їсти не.
Чесно, я не можу рано встати. От як ти можеш їм свіже, я лучше з вечора б наготовила. Ну, м'ясо є, я баранину зварила. Завтра хочу курицю і телятину.
Ой, дай Боже сили не упасти. Дай я візьму собі якусь серветку і покажу, що ти робиш.
Що я роблю?
Це от таке буде добре в нас. Та смотри, яка духовка. У кожного разна духовка. Та на глаз не надо, ти що? У кожного разна духовка. У нас у цій духовці, що тут, немає режиму верх-низ. У нас є цей, скажіть мені, тільки конвекція. Його мама дорога, як сюди переїхала, паски <laughs> натренувалась в тому будинку пекти. Сюди приїхала, нема верх-низ. Ну все. Думаю, без пасок. А мені Лена Романова каже, що навпаки, випічка печеться на режимі конвекції, вона тоді краще. Заспокоїла. Тільки єдине, що я на дно ставляю воду. Такий роблю. Що ви бросили мене, да? Що ж ви появляєтесь, любимая жена, і зникаєте. Ой, Саша, Саша. Ладно. Доброї всім ночі. А може, ще вийду. Ой, просто я вам не побажала мирної ночі. Я вам не побажала ангела-охоронця, я вам не побажала душевного спокою. Ну, як я могла вам цього не побажати? Хоч і дивиться 8 чоловік, але все одно вам його бажаю. Завтра готуємо банош після обід в прямому ефірі.